Роблять свято кожної неділі і весело лється потік гуцулів. Купуйте пацета, свині та ягнята, купуйте зернята, хлопці, дівчата. Шмулівки, драбини, постоли, сартаки, сопалки, пацюрки, ей, купуйте. Ей!
Приїхайте в Косів, перлину гуцулів, він вас привітає, як найкращих друзів. Афини, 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 ей, купуйте.
Дякую. Дякую, бажаємо гарно провести це свято. Дякую. Ну ще останню пісню, яку веселу чи таку спокійну? Веселу? Ну танцюємо рок-н-рол. Пісня про лімузину «Жигулі». Чекай, чекай. Клавіші дайте.
Була в мене присадиба, зночі я її продав. Були в мене файні шепи, за десятку їх загнав. А тепер маю машину, легковушку Жигулі. Бібі, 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 легко вузьку Жигулі. В лімузину я сідаю, їду на чуже село. Там у мене файні хлопці, ще й колега Васило. Файну маю лімузину, легко вузьку Жигулі. Бібі, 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 легко вузьку Жигулі. На вербівці коло клубу перебіг дорогу пес. Ой, розбилася машина і пропав у вас весь. А файна була лімузина, легко жука Жигулі. Бібі, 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 легко вузька Жигулі. Бібі, бібі, легко вузька Жигулі.
Все, дякую. Наступний.
І ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, це були Гуцули Яремче! А можна так, щоб вони дуже добре навіть почули? Гурт «Гуцули», ваші оплески! Отако! Отако і навіть ще більше. Друзі, насправді на біс не буде, тому що у нас ще програма попереду, час обмежений, на жаль. На біс буде, можливо, від наступного колективу, який до нас приєднається, я розкажу обов'язково, як колектив називається. Але перед тим, от, підійшли люди і попросили привітати дівчинку з днем народження. Наскільки я знаю,